Вітання! Я Катерина Супрун, 7 листопада, і Militarnyi доповідає. Сьогодні доповідає про танки «Leopard 1». 2 тижні тому леопардова епопея для України позитивно завершилася. Німеччина дала згоду на передачу «Leopard 2», США погодилися на 30 «Абрамс М1А1». Танкова коаліція організувалася. Одразу за Польщею країни-партнери почали оголошувати про передачу танків Україні. Далі навчання та підготовка екіпажів. Але тут в нашому житті з'явився танк «Leopard 1». Раніше з ініціативою передати 88 «Леопардів» України виступила компанія Rheinmetall. Тепер свої 99 запропонувала ще одна німецька компанія EFG. Всього 187 одиниць. До речі, Rheinmetall пропонувала «Leopard 1» Україні ще в квітні 2022 року, але німецький уряд не був готовий на передачу цих танків. Зараз з ініціативою досипати ще «Леопардів» виступили ще й в Данії. Німецька компанія FFG придбала в 2010 році 100 танків «Leopard 1А5» у Данії для переобладнання у спецмашини та подальшого продажу. До ідеї передати Україні саме «Leopard 1» долучилися і бельгійці. На складах компанії OIP Land System є 50 одиниць «Леопардів». Уряд Бельгії веде перемовини про їх закупівлю. Також колишні оператори танків «Leopard 1А5» – це Австралія, Канада, Італія та Нідерланди. В деяких випадках кількість цієї техніки налічує сотні одиниць. Зараз «Леопарди 1А5» експлуатує Бразилія, Греція та Еквадор. Цікаво, що саме датські танки брали участь у реальних бойових діях під час Боснійської війни. Тоді вони зійшлися в двобої з радянськими Т-55, проти яких і створювалися попередні модифікації цього танка. Власне, версія модифікації «Leopard 1А5» з'явилася, коли в Радянському Союзі вже побудовані були Т-64Б, Т-72Б та Т-72М1. А тепер про доцільність. Перше – це кількість. Україна формує багато нових бригад, які треба озброїти бойовою технікою. І, як показала практика, ані ми, ані партнери не маємо на складах сотень одиниць новітньої зброї. І на відміну від Росії виставити умовні Т-62 ми не можемо. А танк, хоч і старий, це все одно танк і краще за пікап з ПТРК. Він має броню, а гармата 105 мм може вражати значні цілі. Очевидно, що на складах зберігання є достатня кількість комплектуючих для ремонту техніки, а українські фахівці вже з нею знайомі. На базі «Leopard 1» створено ЗСУ «Гепард», мостоукладальник «Бібер» і «Брембергпанцер-2», які вже є в Україні. Раніше західні медіа повідомляли, що на основі «Leopard 2» західні партнери планують створити в Україні два танкових батальйони. Треті мають стати «Абрамси». Тож передача кількох сотень «Leopard 1» відкриває нові можливості для створення нових підрозділів. «Leopard 1А5» використовує 105-мм боєприпаси натівського зразка, а гармата Л-7, встановлена на танку, така сама, як у переданих Т-55. Тому запит на такі снаряди буде актуальний для України у будь-якому разі.
Основне питання – це темпи передачі, оскільки в більшості країн ці танки були зняті з експлуатації понад 10 років тому, в якому вони стані – невідомо. Тому найоптимістичніший строк поставки – через рік. До речі, це ще не всі зразки техніки часів холодної війни, які можна використати на полі бою проти недоімперії. Коли ще вони повоюють? Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось в наступних відео.